Вітаємо вас, шановні друзі! Новий сезон чемпіонату в дев'ятку, сезон, який пройде під знаком осіннього носорога, оголошуємо відкритим. Вашій увазі перший випуск програми «Після гри». Поки що зі звичними вам графікою та оформленням, але цілком і повністю новими, непідробними емоціями. Як закінчили свої стартові поєдинки учасники квінтетів A, B, C, дізнаєтеся буквально за мить. Це «Після гри», тож поїхали! Як розпочнеш сезон, так його і відіграєш, переконані футболісти «Браво Плюс». У матчі проти Ф К Н К Розводовський і компанія не збиралися повторювати помилок минулого відбору і поставили за мету зняти будь-які питання про переможця вже на старті. Тим паче, що суперника вони мали можливість вивчити.
В прошлом чемпионате мы начинали, э, казалось, мы вышли даже на очень сильном э, расслаблении, я так сказал, на расслабоне, и немножко чуть, практически чуть не проиграли команде, но на последних практически там секундах мы выигр- выиграли. Э, Не хотелось такого же допустить, хотелось с первых минут, хотелось с первой игры э, х- ну, сыграть, вы- выиграть, это э, очень важно. Ну и, конечно же, первых три, первых четыре игры очень важно выиграть, и э, это просто придает уверенности. Вот. Ну и главное не расслабляться, я ребятам сразу, сразу сказал, что главное это э, понравиться себе и болельщикам.
Мы хорошо знаем этого соперника, потому как мы тренировались с ним очень долгое время, ме- на протяжении месяца на самом деле, поэтому мы прекрасно его знаем и, наверное, чуть-чуть нам это помогло сегодня. Не так много пропустили, очень сильный соперник. Спасибо им за хороший матч, не грубо отыграли, все по делу, молодцы.
Підсумковий рахунок зустрічі п'ять один на користь «Бравісімо». Обидві команди попрацювали на трансферному ринку, проте результатами цієї роботи задоволені лише відносно.
У нас было два трансфера, но люди вот вчера ск- сообщили нам в последний момент очень некрасиво, что они будут играть за другую команду в нашем чемпионате. Я не буду называть имен, и поэтому немножечко я хотел э, усилить команду, чтобы люди, которые выходят на поле на полусогнутых, увидели, что есть конкуренция, и захотели стараться, потому как им, они бы не получали игровой практики.
Еще есть пару ребят, которых пытаемся, можно сказать, э, подключить. Вот. э, Есть, конечно, ребята, которые не, м- не могут попас- ну, больше играть. Есть, которые ребята больше играют, которые меньше. Вот. Но это, это все зависит от того, как человек себя показывает. У нас, слава богу, есть, появились какие-то тренировки хотя бы раз в неделю. Как человек себя показывает на игре, я просто не могу, ну, не могу человека, который хорошо себя показывает, который пытается, который старается, э, который бегает больше всех, э, его больше держать на замене. Но мне чисто просто совесть не позволяет.
Одним з новачків Н К став епатажний Іван Букін. Проте, за словами капітана команди, ми більше не побачимо в Іванові футбольного егоїста.
Я думаю, процесс адаптации еще не закончен. Есть немножечко э, со стороны тренера небольшие замечания, но Ваня э, хороший парень, на удивление. Я думал, все-таки он немножечко пижон, но он слушает, уважительно к тренеру и выполняет установки. Просто немножечко еще э, не приспособился к той игре, которую навязывает нам тренер.
Через півтора сезони до нас повернувся молодий та амбітний профком. Щоправда, зі старих знайомих хіба тріо братів Цапуків.
Ті люди, які пішли з команди, коли почались проблеми, ми їх відразу відсунули, відкинули, тому вирішили робити нову команду. Я думаю, непогано вийшло у нас. Будемо працювати, будемо вигравати.
Виконувати поставлене завдання медики заходилися ще з першого туру. Команда здолала ка бе те з рахунком чотири один.
У нас э, мало людей собралось, каждый по своим причинам. Ну и если в первом тайме физики хватило, то во втором не хватило. Команда соперника хорошая, ребята молодые, бегающие, им расти и расти, я думаю.
Ми тільки недавно зібрали команду, тобто буквально тиждень назад зіграли два турніри відразу і тепер готуємося, шукаємо поля, щоб тренуватися. Ну, багато чого вийшло, є моменти, які будемо опрацьовувати ще. Будемо старатися, так сказати.
Попри поразку на старті, будівельники за вже звичною нам традицією встановлюють планку доволі високо.
Цель, конечно, в самые высшие лиги, куда только нельзя. Ну, все будет зависеть от сборов, от сил, от настроя. А цели всегда вверх.
Ще одним новачком, котрий зміг засмутити учасника минулого сезону, став Теквітекспорт. Більше того, команда здобула перемогу в номінації «Камбек туру». Поступаючись з рахунком один чотири, експерти змогли вирвати перемогу п'ять чотири.
Важно старта, значит, старт с победы, потому что, в принципе, удалось. Команда там хорошая, в принципе. Но было бы жестче в обороне, я думаю, что столько бы мы не пустили.
Наверное, мы недооценили соперника. Ребята вроде бы новые. Особо мы не готовы были к тому, что они так позиционно будут нас переигрывать. Ну и мы упускали, конечно, ошибок много.
Рецепт успіху Теквітекспорт доволі простий, проте використати його у власних цілях під силу далеко не всім.
За счет самоотдачи в концовочке, потому что настраивались серьезно, но все-таки перерыв предсезонный дал, как говорится, свое. Вот был большой перерыв, команда в составе нашем собралась сегодня, в принципе, впервые. Вот где-то недопонимание, особенно в обороне. Всегда, мы всегда отличались командой оборо-, оборона хорошая. Сегодня это пост, проходной двор в первом тайме. Во втором за счет активных действий, за счет прессинга, за счет индивидуального где-то мастерства выше.
Цікаво, що в таборі Талана до цього недільного ранку не було капітана команди Євсія Чурилова. Звідси і результат.
Ну, у нас, видите, полсостава нового, ребята новые, экспериментируем. Э, Начали хорошо, дальше не хватило, наверное, концентрации. Ну, и вылилось в результат.
В іншому матчі квінтету Бі Укрелітцентр, більш звичний нам за попередньою назвою Атлетик два, переграв ес ка Векка з рахунком шість три. Команда останнього за престижністю дивізіону минулого сезону б'є колектив з весняно-літньої суперліги. Іноді таке буває.
Жеребьевку, когда увидел, и первая игра сразу, ну, говорили, что сложно будет, что, наверное, это как лидеры нашего будут, нашего, как, нашей группы, вот так сказать. Но мы сегодня собрались, вышли, показали, что можем играть и с командами Суперлиги по итогам прошлого сезона. Так что мы тоже растем и будем дальше развиваться, пытаться э, достигать новых результатов.
Пропустили на своїх же власних помилках, обрізались, і в тому числі я, і взагалі заслуговано пропускали голи. Ну, буває, будемо працювати над тим.
Найпомітнішою персоною на полі в цьому матчі став Олег Бортничук. Він розписався у воротах обох команд.
Случается с каждым. Это такое, никто не застрахован э, от таких случайностей, попал мяч неудачно. Но ничего, главное, что выиграли.
Щодо ковбасників, то цей результат вони приймають, а також утримуються від окреслених на сезон завдань.
Люба ліга прийнятна. Головне, щоб було цікаво і показувати гарний результат і, і насолоджуватись ігрою, і дарувати іншим кращу ігру.
А от у квінтеті Сі невдаха попередньої суперліги Сорі Бабушка таки розпочала новий сезон за здравіє. Команда здолала Пі Ті Джі без зайвого шуму і пилу п'ять один.
Ну, отдыхали мы, получается, прошлый весь сезон, потому что весь сезон у нас получился провальный. Ну, а две недели отдыха, ну да, немножко отдохнули, повеселились. Ребят подписали, ну вот у нас наши ребята, два человека у нас играют новых. Ну, посмотрим, как будет.
Цікаво, що обидві команди залишилися не надто задоволеними власним ігровим малюнком.
Не забили свої моменти і все. Пропустили багато зараз. Таку гру ми, сподіваємося, будемо грати.
Был брак, могли на ноль отыграть, но не получилось. Хотели в защите отыграть на ноль, но не получилось. Ну, выиграли, это самое главное.
Головний висновок для політтехнологів – менше розмов і більше роботи. Тоді і результат не змусить на себе довго чекати.
Треба менше розмовляти на полі гравцям. Так буде все добре, я думаю.
Троя у нас вже грала, тепер маємо Спарту. Функції великого полководця Леонідаса тут бере на себе капітан команди Дмитро Євдощук, а його військо у першому бою загарбало землі Басконії, перегравши Атлетик з рахунком вісім три.
Два момента. Задоволений <laughs> атакующим действием команды, но есть вопросы к за- к оборонительным действиям. То есть нужно найти какое-то равновесие в этих двух тенденциях.
Глядя на игру, в принципе, уже сделаны выводы по поводу и организационной игры, и по поводу кадровой обстановки в команде. И, э, в принципе, игра нам чуть-чуть показала и опустила, наверное, нас немножко на землю. Вот, поэтому, думаю, с этим поражением мы станем посильнее и морально, и э, сильнее командным духом тоже.
А наприкінці зустрічі в очному протистоянні зійшлися елітні бійці своїх військ Максим Троян та Дмитро Жданов. Обидва замість лаврового вінка переможцю отримали по червоній картці та будуть відпочивати у наступному турі.
Эмоции, эмоции, то есть не дотерпел минуту до раздевалки, и поэтому все можно только на эмоции списать.
Меры уже были приняты в виде красной карточки. Хуже, наверное, для футболиста нет наказания пропускать игру из-за своей несдержанности. Вот. Э, Обоюдная была грубость. Наш там чуть-чуть поактивнее себя вел, поэтому, наверное, больше виноват. Думаю, инцидент исчерпан, руки пожали после игры, поэтому, думаю, все нормально будет.
Таким чином, за підсумками першого туру групового етапу в групі А лідирують Браво Плюс та Профком. Решта команд наразі з бубликом у графі зароблених очок. Така ж ситуація у квінтеті Б. Укрелітцентр та Теквітекспорт ділять перше та друге місця. Своєю чергою Спарта та Сорі Бабушка посунули решту команд у групі С. Таким був перший тур у трьох стартових квінтетах. На черзі решта груп, тож зовсім скоро виходимо на зв'язок. Для вас працювали Вадим Коробенко та Дмитро Міненко. Це «Після гри», циклічна аналітична програма чемпіонату в дев'ятку.